Новим директором Олександрійського районного будинку культури обрано Юлію Єлсукову. Очільниця районного будинку культури має технічну освіту, закінчила Кременчуцький політех, працювала на інженерних посадах міського управління освіти, молоді та спорту, а потім Олександрійського районного будинку культури. Постійно співпрацювала з творчими колективами і сама брала активну участь в аматорських театральних колективах. Єлсукова веде активну профспілкову діяльність. У 2014 році обрана головою Олександрійської районної організації профспілки працівників культури. Конкурсний відбір кандидатів відбувався в два етапи, де спочатку проводили засідання з питання допуску кандидатів на вакантні посади. Наразі конкурсна комісія на своєму відкритому засіданні оголосила результати. Також на керівні посади обрано директором Олександрійської районної централізованої бібліотечної системи Надію Чуянову, завідувачами бібліотек селища Нова Прага тих керівників, які й до цього обіймали згадані посади. На засіданні конкурсної комісії кандидати представляли проекти програм розвитку очолюваних ними закладів культури на 1 і 5 років. Також відповідали на запитання членів конкурсної комісії. Слід зазначити, що обрання керівників закладів культури на конкурсі є новою вимогою законодавства і в Олександрійщині проводиться вперше. Ну, окрім того, слід сказати, що це загальноєвропейська практика.